Вітаю, друзі! Ви на каналі Трохи про право від Ростислава Кравця і я Ростислав Кравець. А це відео присвячене строковикам. Мені дуже часто е, дзвонять, просять консультації. Розумію, що у строковиків досить небагато грошей для консультацій, і у їх сімей небагато грошей, тим більше деякі з них вже майже третій рік проходять військову службу і шукають способи все ж таки звільнити з строкової служби. Яким чином це можна зробити? Закон у нас дуже такий цікавий про військовий обов'язок і військову службу, і фактично він і передбачає всі ці підстави для звільнення, про які я вам зараз і розповім. Тому слухайте уважно, ну і дуже прошу вас обов'язково підписатись на цей канал, підписатись на телеграм-канал, там я завжди намагаюсь давати поради, не завжди встигаю записати відео, тому що новин дуже багато. Ну і поширити це відео в соціальних мережах, а також прокоментувати і поставити вподобайки для того, щоб як можна більше строковиків, їх батьків, дружин, друзів знали про їх права і знали, яким чином вони можуть все ж таки під час дії воєнного стану зараз звільнити з військової служби. Звичайно, це не просто буде, тому що ми вже стикнулися з такою ситуацією, де керівництво частин починає маніпулювати. Ну, ви в будь-якому разі наполягайте, і зараз я вам розповім про що. В статті двадцять шостій Закону України про військовий обов'язок військову службу, до речі, в телеграм-каналі я дам посилання на цю статтю і на інші статті, про які я зараз буду говорити, передбачено підстави для звільнення з військової служби саме для строковиків. Ну, в зв'язку з закінченням встановлених строків строкової служби на підставі указу президента, ми бачимо, що президент десь забув про сто, скільки там, двісті-триста тисяч чоловік у нас, скільки там строковиків зараз, сто тисяч. Ну, трошки є, але про них забули. За станом здоров'я на підставі висновку В Л К про непридатність до військової служби, розумію, ну, у нас зараз всі придатні. І от е, оста-, наступний пункт, останній пункт, це у зв'язку з набранням законної сили вироком. Е, ну, це не наш спосіб. І от є пункт В цієї другої частини, це за сімейними обставинами у разі виникнення в них права на відстрочку чи звільнення внаслідок зміни сімейних обставин. Військовослужбовці, які мають право на звільнення, за цією підставою можуть його не використовувати. Тобто відстрочка чи звільнення. Відстрочка чи звільнення у нас передбачені в цьому ж законі, не плутати закон про мобілізацію, це саме в цьому законі, це стаття сімнадцята і стаття вісімнадцята цього закону, які передбачають безпосередньо відстрочку і звільнення від е, строкової військової служби.
Якщо ми подивимося статтю сімнадцяту, ну, в першу чергу, звичайно, цікаво буде вісімнадцята стаття, тому що командування частин намагається на вісімнадцяту часту, на сімнадцяту часту, статтю посилатись, хоча на сімнадцяту, хоча вам потрібна саме вісімнадцята частина, стаття, і саме тут є фактично ті самі обставини, які є і для інших військовослужбовців, які призвані за призовом, в тому числі і наявність дружини чоловіка з числа осіб з інвалідністю та або одного з своїх батьків чи батьків дружини чоловіка з числа з інвалідністю першої чи другої групи. Тут дуже багато дійсно таких осіб, у яких батьки інваліди першої чи другої групи. Звичайно, деякі з них вже одружені ці особи, але насправді нема. Нема таких осіб <clears throat> і нема безпосередньо <clears throat> дуже мало тих осіб, які пішли служити і вже одружені, тим більше ще і дівчина інвалід третьої групи. Тому зверніть на це увагу. У вас є право на відстрочку саме на підставі статті вісімнадцятої. Ви можете перечитати, я не буду вам їх детально трактувати, там вони дуже е- великі, тим більше двох і більше дітей має, дитина віком е- до трьох років має, дитина дітей віком до вісімнадцяти років, е- яких виховують самостійно. Це підстави відстрочку від призову на строкову військову службу. Тобто є діти, причому двоє і більше дітей або віком до трьох років дитина, і ви маєте право на відстрочку. Ви повинні знати свої права. І саме в зв'язку з цими правами ви маєте право бути звільненим зі строкової служби. Якщо буде потрібна допомога, звертайтесь, будемо разом вирішувати ваші проблеми і допомагати. А поки, поки допомагаємо Україні, допомагаємо Збройним силам, допомагаємо нашим волонтерам. Слава Україні! До зустрічі!